Стаємо рівно, поміть своє тіло, вирівняй поставу. Поміть, як стопи дотикаються до поверхні, і ти відчуваєш опору. Переконайся, що тобі комфортно. Поміть вздовж ноги, таз. Можеш ним трішки порухати, знайти максимально зручне положення. Зверни увагу на свій хребет, маківкою потягнися вгору, розправ плечі, грудний відділ. Поміть своє дихання, прикрий очі і помісти себе увагою в центр, де ти відчуваєш Бога в собі. І прям постарайся з ним законектитися. Я дихаю Богом. Прям своїм диханням старайся прощупати, як це дихати Богом. І ти навіть можеш помітити, що твоє дихання змінюється. Якось хочеться по-іншому робити вдих і видих. Можеш направити декілька видихів всередину себе для того, щоб піти в свою глибину. І з цього центру відправляєш промінь через маківку вгору в простір Творця. Високо-високо вгору. Торкаєшся увагою простору Творця, сяючого світла. На вдосі запрошуєш це світло всередину себе, укорінюєш його в своєму центрі. Далі направляєш промінь через проміжність в ядро землі, торкаєшся ядра землі, енергії материнської. Це ти робиш на видосі і на вдосі підтягуєш цю енергію знову ж таки в центр, де ти відчуваєш Бога в собі. Я є. Я є в центрі свого світу.
І ти можеш промалювати свої кордони довкола себе уявним колом. Можливо, це коло буде світлове. Я чітко відчуваю свій світ, своє поле. Я дихаю в своє поле, і я наповнюю його собою, своїми цінностями, своїми бажаннями. І попереду мене є моє майбутнє, яке я прокладаю так, як я хочу, згідно Божої волі. Я є провідником Бога, і можна це значення також відновити, відтворити в собі. Я дозволяю собі проявлятися в житті як провідник Бога. Є якості особистості, і я можу жити згідно них. І є стан, коли я провідник Бога, і це зовсім два різних стани. І коли я в служінні волі Бога, то в моїй голові швидше пустота. І там про тотальну довіру, про те, що Господь веде мене. І я являюся спостерігачем і дивлюся, які ситуації і події розгортаються довкола мене. І я з довірою йду в них. І можна зловити себе на тому, що саме завдяки ось цій довірі і, можна сказати, бездумності, я починаю жити найкращу версію свого життя. Появляється більше радості, більше потрібних зустрічей, більше реалізації, такої доречної своєї істинної реалізації. Першочергово є Божа іскра, я слухаю її, а розум аналізує це, відстежує, в нього другорядна функція – іти за покликом Бога.
А позаду мене знаходиться моє минуле, там є мій рід. І я можу опиратися на нього, а можу і ні. Я свідчу, і кожен мій вибір створює мене. І я вибираю, чи потрібно мені брати ресурс свого роду, чи ні. І коли я в єднанні з Богом, я маю знання і розуміння, наскільки я можу бути корисною для свого роду. Я на першому місці, і я можу розвертатися до свого роду для того, щоб зцілити його. По праву сторону мене аспект батька, який підтримує мене, дає мені силу, волю, впевненість, можливість проявлятися, можливість вибудовувати свої кордони. І я можу також надихатися ним, провідчувати, що таке є поле батька. По ліву сторону є материнський аспект, і це якості м'якості, гнучкості, мудрості, доречної комунікації, вміння вибудовувати грамотно відносини, сповнення любов'ю. І я теж надихаюся цими якостями, приймаю, визнаю їх в собі. І оці всі речі знизу, вгорі, справа, зліва, позаду, попереду. Це є мої опори, найосновніші опори, які створюють мене, які роблять мене мною. І коли я про це пам'ятаю, я відчуваю себе присутньою, цінною, важливою. Я тоді вірно йду по життю своєю дорогою.
І знову поміть своє тіло. Відчуй, яке багатство є в тобі. Зафіксуй це дотиком до тіла, в те місце, де хочеться торкнутися, яке посилить тебе. І відправляйся у подорож свого щасливого життя.